А ось і я. Пустіть на літак гейшу. Це ж не заборонено. Звичайно, ні. Пред'явіть ваш квиток та проходьте. Танці – це, звичайно, чудово, але квиток таки покажіть. Легко, ось і він. А тепер мені потрібно оглянути ваші віяла. Так, здається, з ними все добре. Дякую, можете проходити. Приємного вам польоту. А ось і я. Як же легко я провела цього бовдура. Віяло – це відволікаючий маневр, а смакоту я сховала у зачіску. Ого, який крутий спосіб. Побажайте мені смачного. Обожнюю Скітлз. Як же смачно. Чого ви так на мене дивитеся? Гаразд, я сьогодні добра. Прошу, пригощайтесь. Скажіть дякую добрій гейші. Дякуємо, дуже смачно. Щось у мене з самого ранку голова болить. Ось мій квиток. Попереджаю одразу, на борт не можна проносити їжу. Тож приберіть свої мармеладки. А тепер можете пройти. Приємного польоту. Вітаю, пустіть мене на рейс. Так, ваші документи. Ого, ви ж лікар. Як вчасно. У мене сьогодні дуже сильно болить голова. Чи не могли б ви мені допомогти, оглянути чи дати таблетку? Пігулку? Голова болить. Що ж, давайте подивимося, що є в моїй валізі. Так. А ось і пігулка. Сподіваюся, вона допоможе. Дякую вам велике. Я так втомився від цього болю. Зачекайте, це зовсім не пігулка. Навіщо ви мене обманюєте? Це ж Скітлз. Жодних солодощів у літаку. Добре, добре, тільки не сваріться, я вже йду. От би зараз хоч трохи поспати. Вітання. Ось мої документи. Так, угу. Ваша сумка якась підозріла. Чи можна її показати? Легко, дивіться. Дякую. Це ще що таке? Фу, який сморід. Ні, з вашими шкарпетками я поратись не збираюся. Заберіть звідси цю гидоту і скоріше проходьте. Всім привіт! Ну що, моя ідея з брудною шкарпеткою спрацювала. Тепер він зовсім не потрібний. Мабуть, викину. Фу, гидота. Настав час скуштувати найсмачніших цукерок у світі.
Ням-ням-ням. Це просто жахливо. Приберіть звідси цей черевик. Так, ці цукерки дійсно смачні. Ой-ой, якщо що, я нічого не їв. Добрий день. Ви не можете не пропустити на борт принцесу. Так-так, справжнісіньку. Ваша величність, не визнав. Каюсь. Звісно, проходьте. Ми дуже раді бачити вас на борту. Звісно ж, раді. А як я рада, тому що весь переліт буду насолоджуватися смачними шоколадками Кіт-Кат, які я дуже вдало сховала. Що ж, приступимо. Зійти з розуму. Це ж якийсь монстр. Так, принцеса повинна їсти акуратніше, але мені все одно, адже це дуже смачно. Ось це так. Ось це і справді так. Ой, щось спину прихватило. Ну що, впустіть даму на літак. Ви така молодець, що обрали саме нашу компанію. Проходьте, приємного перельоту. Ану стояти. А ти куди пішов? І цукерки залиш тут. Ура, ура! Відлітаю відпочивати. Дівчатка, всім привіт! Оцініть мої тарілочки. Тільки подивіться, скільки тут усіляких шоколадок. Тут є батончики, Баунті, Марс, Снікерс. Загалом все, що я дуже люблю. Треба взяти до уваги такий оригінальний спосіб пронести смаколики. Ваші документи. Як же мені набридло повторювати те саме. У літак не можна проносити їжу, так що прошу залишити солодощі у цій коробці. Ось тепер проходьте. Ласкаво просимо на борт. Не можна з ласощами? Який жах. Куди мені подіти цілий кошик шоколадних яєць? Треба щось вигадати. Точно, дідусь наштовхнув мене на чудову ідею. Чому б не зробити так, щоби шоколадні яйця на вигляд було не відрізнити від звичайних? Для цього потрібно просто викупати їх у білому шоколаді. Ось так. А тепер покладу їх усі в корзинку і готово. Можна йти. Ваш квиток, будь ласка. Квиток? А, звичайно, зараз. Ось. Дістану їй свій квиток, щоб одразу був готовий. А спина як затекла. Ага, а ось і він. Вітаю, ось мій квиток. Все відмінно, можете пройти.
Фух, вийшло. Усім привіт! Ну що, саме час спробувати мої супершоколадні кіндери. О, фу, яка гидота! А де ж мої шоколадки? Прошу, мої документи. Зі смаколиками не можна. Бачите цю табличку? Зараз же приберіть чіпси в цю коробку. Ось тепер ви можете пройти. Не можна смаколики? О, ні. Що ж нам робити? У нас стільки мармеладу. Здається, я маю ідею. Чому б нам не прикинутися музичним гуртом? Я, наприклад, можу замінити струни гітари на мармеладки. Ось це круто. А я зроблю таку ж заміну з бубном. Музичний привіт. Ось наші документи. Так, з документами у вас все гаразд. Ого, дівчата, то ви музиканти. Може, зіграєте щось? А, вибачте, ми зараз не можемо. Та не питання, а можна я? 1000 років гітару в руках не тримав. Ну що, погнали? О, ні. Бідолашні мармеладки. Ви що, думали мене обдурити? Як би не так. А ну-ка забирайте всі свої речі та йдіть, ошуканки. Ну дають. Ось, будь ласка, мій квиток. Так, ага. Знову 25. Жодних смакот у літаку. Залишайте Скітлз тут. Ну, знайте, будь ласка. Приємного польоту. Де ж мені сховати мої смаколики? Точно, моя кепка має мене врятувати. А в мене є ідея краще. Дивіться, охоронець, я маю цукерки. І зараз я покажу вам, що таке справжня магія. Кладу цукерки під свою бейсболку, а тепер по клацанню вони виявляться під бейсболкою Джастіна. Не може бути. Може. Ось цукерки. Браво! Це дуже круто. А тепер, Джастін, забери цукерки в коробку. А ви, Девіде, можете проходити. Ось мої документи.
Okay.
Так, приємного польоту. Ха-ха, а я зможу насолоджуватися цукерками. Колись я йому помщуся. Приємного польоту. О, дивись, що там. Ха-ха, я перша. Морозиво. Ось так пощастило. Зараз спробую. Цікаво, таке рідке. Ай, окріп. Я опекла язик.
О, як це я могла забути? Сила льоду зараз мені допоможе. Спрацювало. Як же круто вийшло, дивись. А ще це не лише гарно, а й дуже смачно. Цікаво, а що маю я? Ого, маршмеллоу з льоду? І як мені його їсти? Ніяк не кусається. Точно. Я ж можу його розтопити. Ану геть, лід. Клас. Якраз і маршмеллоу підсмажився. Спробуємо. Отак. Такі ніжні і такі солодкі. Мені подобається. Оце я розумію. Раунд вдався. Згодна. Цуєфа, я перемогла. Це що?
What?
Льодяник? Але він розтанув.
No!
Ну ось. О, упевнена, і тут моя сила мені допоможе. Отак, вийшло. Ось тепер це справжній льодяник. Ой, я випадково. Який гарний. А саме головне, смачний. Ненавиджу холод. Добре, подивимось, що у мене. Рожевий попкорн? Такий гарний. Але мені здається, що він заморожений. Ну ось. І що це за цегла? Крижаний попкорн? Ось це умора.
Oh.
Знаєш, а я також вважаю, що мені допоможе моя сила. Зараз я його підсмажу. Є. Ну, а тепер можна і спробувати.
What?
Що? Він такий мокрий. Ну, що за невдача? А мені так хотілося поласувати. Яка винахідливість! Браво, браво! Зачекайте, це ще не все. Зараз я його так розігрію, що вся вода випарується. О, ні, здається, я переборщила. А я доїла свій смачненький. Ой, треба терміново гасити. Крижане дихання нам допоможе. Як же прикро. Давай на рахунок 3. 1, 2. Я перша. Ну і будь ласка.
О, локшина! Я її просто обожнюю. Ой-ой, вона заморожена. Спробую лизнути. Ой, ні. Мій язик ніяк не відліплюється. Бідолашно. Що робити, що робити? Ай, ай, вийшло. Фух, ну ти даєш. Ну все, локшина, тримайся. Зараз я тебе як слід підігрію. Ось так то краще. О, який аромат. Тепер можна і поласувати. Справжня смакота. Ой, щось палко. Ох, все гаразд.
Okay.
Чудово, тепер моя черга. Вау, шоколадка. Але що це з нею? Вона розтанула.
Okay.
Ну і добре. Проте нею можна малювати. Дивись, яке миле сердечко. А тепер я його заморозю. Просто неперевершено. Спробую. Просто пальчики оближеш. Згодна, це було смачно. Ні, моя черга. Ну, добре. Вау, мафін. Який він дивний. Ну, добре, спробую. Ай, боляче. Ось не пощастило. Тобі лише б зловтішатися. А якщо лизнути? Отак, чудовий спосіб. А ти давай дивись, що в тебе. Із задоволенням. Вау, полуничні панкейки. Ось це я розумію. Відріжу шматочок і спробую. Як же апетитно. Ай, як палко. Знову не пощастило. Бідолашна, не переймайся. Зараз я подую і стане. О, ні, стане тільки гірше. Сила льоду поспішає на допомогу. Ох, пронесло. Тепер те, що треба. Отак, я задоволена. Велике дякую. Рада допомогти. Давай на рахунок 3. 1, 2, 3. Мармеладні очі. А у мене газування. Ого, яка гаряча. Я навіть опеклася. Бідолашка. Починай ти.
Okay.
Ти думаєш про те саме, про що і я? А давай разом. Давай. Візьму рукавичку, щоб не обпектись. Відкрию газировку і налью в наші стакани.
Краса. А я додам мармелад. Спочатку мені, а потім тобі. Ну що, за нас? О, вийшло дуже смачно. Так, мені також подобається. А тепер мармеладні очі. Це ще не все. Як щодо склянки? Ого, він мармеладний? Нічого собі. Як же це круто. Згодна. Справжній банкет на весь світ. Ага. Це було круто, подружко. Вау! Желейний ведмідь. Ой, він не кусається. У чому річ? Він просто дерев'яний. Ану, ломайся. Ей, обережніше. О, у мене з'явилася ідея. І так, настав час вогню. Та-дам! Я його розтопила. А ну-ка. Ой, гаряче. Нічого страшного, буває. Диви, що я можу. Лід робить дива. Готово. Ну що, подивимось? О, ні, тепер мій ведмідь такий же твердий, як і твій. А що, якщо об'єднати вогонь та лід? Давай но спробуємо. Беремось за руки і погнали! Цікаво, що буде, коли ми поєднаємо наші сили. Думаю, справжнє диво. Так, ти маєш рацію. Наш план спрацював. Дивись, мій желейний ведмідь став як справжнє желе. Отак, на смак просто неперевершено. Упевнена, що і мій теж дуже смачний. Так, так воно і є. Хочеш спробувати? Дякую. А це тобі. Теж пригощайся. Клас!